сто п'ятдесят одна чернігівка отримала одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму один мільйон чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Відповідні виплати шостого лютого затвердили під час засідання виконкому міської ради. У пояснювальній записці йдеться, що допомогу отримують сімдесят три мешканки, що народили першу дитину, п'ятдесят три, що народили другу дитину, дев'ятнадцять народили третю дитину, чотири мешканки, що народили четверту дитину, і дві народили двійню. Під час засідання також прозвучала інформація, що у пологовому будинку Чернігова в січні дві тисячі двадцять четвертого народилося сто вісімдесят два малюки, дев'яносто дві дівчинки та дев'яносто хлопчиків. Це є рекордом за останні два роки. Після початку повномасштабної російсько-української війни рівень народжуваності знизився і в середньому становив до ста сорока немовлят щомісяця. Нагадаємо, допомогу при народженні дитини виплачують з міського бюджету Чернігова породіллям з реєстрацією в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше, ніж через дванадцять місяців після народження дитини. За першу дитину допомога в рамках міської програми п'ять тисяч гривень, десять за другу й двадцять за третю й більше дитину.